Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. Це третя частина відео з передбаченням до кінця жовтня для знаків зодіаку. І сьогодні це порада та передбачення для козирогів, водолеїв та риб. Знаю, голос мій звучить не дуже життєрадісно, але сьогодні вночі я не спала через обстріл, як і більшість в нашій країні. Тому пробачте, якщо буду затинатися, заговорюватися або що. Круки обіцяють козирогам важкий жовтень. Да, ті 3 тижні, які залишилися, будуть не найпростішими за цю осінь, а можливо навіть найважчими. Все, що може піти не так, все піде не так. Все, що може піти не за планом, піде не за планом. Буде буквально все ламатися, руйнуватися, коротше, все, що не залежить від вас, буквально повстане проти вас, і лише те, що напряму залежить від ваших дій, сяк так буде триматися на місці. Щодо того, що з цим зробити, як взагалі виплисти в цьому буремному морі, то кава дає вам пораду більше відпочивати, розслабитися і частіше забивати, буквально забивати на проблеми. Якщо ви не можете щось проконтролювати, не можете на щось вплинути, сядьте, випийте каву, почитайте хорошу книжку, випийте чайок або глінтвейн, або інший улюблений напій, сходіть на зустріч з друзями, скасуйте плани, розвантажте себе за можливості в побуті, якщо не на роботі. Коротше, зробіть все залежне від себе для того, щоб просто розслабитися і відпочивати в цьому жовтні якнайбільше. Прибране поле говорить водолеям, що цей жовтень стане для вас місяцем закінчення, таким собі фіналочкою купи різних ниточок у вашому житті. Закінчення будуть добігати стосунки, які давно вже себе вичавили. Ми зараз не обов'язково говоримо про кохання, це можуть бути дружні, приятельські, робочі, партнерські тощо. Закінчення будуть добігати якісь проєкти. Коротше, це час такого підтягування хвостів, коли все те, що набуває свого природнього закінчення, добирається до фіналу. Що ви можете зробити? Ну, активно приймати в цьому участь і взагалі намагатися якось не сперечатися з цим процесом, не намагатися втримати те, що має намір піти з вашого життя, відпустити і дивитися на те, як звільняється ваш час, простір, емоції тощо. Порада ж для цього – будьте собою, довіряйте собі, але не світу і перевіряйте все. Буквально будь-яку інформацію, проводьте випробування для почуттів, для ситуацій. Проявіть таку здорову недовіру, ви не знаєте, що криється всередині того яблучка, чи не є воно гнилим, тому краще зайвий раз перевірити це, протестувати, вкусити, метафорично, звичайно ж, ніж просто довіритися і потім наробити якихось помилок або з'ясувати, що ситуація взагалі не так виглядала, як вам здається, і ви пропустили щось важливе.
Для риб жовтень теж не дуже райдужний. Вершники дикого полювання попереджають про те, що буде зростати кількість небезпек, про те, що доведеться стикатися з невдачами, власними страхами, якимись неприємними подіями. І загалом на вас посипеться доволі велика купа різних дрібниць, які можуть попсувати вам життя, але жодна з них не буде катастрофічною. Тому варто сприймати цей місяць як таке, знаєте, добре Боже, що взяв грошима. Звичайно, не всі трати будуть матеріальними, але буквально ось ця така черга дрібних негараздів, вона при цьому ж рятуватиме вас від якихось великих проблем. Ну, тобто нічого страшного, суперстрашного не станеться, обійдеться таким дрібненьким рівнем, який буде постійно псувати настрій, не давати можливості робити все так, як хочеться, порушувати плани тощо. Загалом, як бачите, для цих трьох знаків зодіаку тема порушення планів, вона прям така, знаєте, червоною ниточкою через весь жовтень. Ну, тут того жовтня лишилося 3 тижні пережити, і далі буде норм. Що ж з цим робити рибам? Перепуття говорить про те, що зважуйте будь-які вибори, дуже відповідально ставтеся до них, перевіряйте інформацію, особливо повідомлення з неперевірених джерел, які до вас надходять, і взагалі спробуйте подивитися на всі ці неприємні ситуації таким неупередженим оком, подивитися з усіх боків, з іншої точки зору, тому що, можливо, вони насправді можуть бути обернуті для вас на користь і доволі швидко принести вам щось позитивне і хороше, якщо, звичайно, ви докладете зусиль і зможете розібратися, як саме це зробити. Ось такий трохи депресивний прогноз. Прошу пробачення, якщо він вас засмутив. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукується вам щось з цього і чи здаються вам ці поради корисними. І я, звичайно, дякую кожному, хто залишає коментарі під моєму відео, ставить вподобайки, ви цим мене дуже підтримуєте і мотивуєте. І, звичайно ж, особливо дякую тим, хто підписується під час перегляду або одразу після нього і залишається зі мною. А що хочу сказати важливого. Вийшло вже 2 відео з порадами та передбаченнями для інших знаків зодіаку. Їх можна буде подивитися за посиланням в описі під цим відео. Тобто, якщо ви сьогодні не знайшли для себе тут поради або передбачення, вам варто звернутися до них або почекати до завтра, коли вийде остання частина. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Ось так, ворожба відбувалася на моєму неідеальному осінньому оракулі. Якщо ви зазирнете в мій інстаграм, ви побачите велику кількість цікавих колод мого авторства, які можна придбати собі. Така собі мікрореклама наостанок від дуже стомленої сонної відьми, за що я ще раз вибачаюся, але то не я винна, то самі знаєте хто. В будь-якому разі, не вішайте носа, не дивіться в майбутнє надто недовірливо з очікуванням чогось поганого, донатьте на ЗСУ, бережіть себе, і ми обов'язково зустрінемося.